Чи змінювали ви своє місце роботи, яке було до війни, на те, яке зараз?
Ні, ми сиділи все время тут, нікуди не виїжджали, перетерпіли всі бомбіжки, все в підвалах, в гараже, жили по три місяці в підвалі, спали.
В подвалі.
Нікуди ми не виїжджали, ми патріоти.
А місце роботи теж не змінювали?
То теж не міняли, теж ми все, все, все на місці.
Чи змінилося ваша, ваш заробіток а, так, від того, який був до війни?
Так, дуже, дуже все, да, да, став нижче.
Став нижче, так?
Даже не хватает оплатить коммунальные услуги за квартиру, за все не, не, не вистачає грошей.
А, і як оцінюєте зараз свій рівень життя?
Дуже,
Низький, середній, високий?
дуже низький, дуже низький, да.
Дуже низький.
Важко, дуже, дуже важко зараз стало, дуже важко.
А, с- чи ви змінювали місце роботи?
Ні.
Теж не змінювали. А рівень заробітку відрізняється від того, який був?
Дуже, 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 да.
Ну, понизився, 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 дуже понизився.
Е, якщо зрівнювати в процентному еквіваленті, десь процентів на сімдесят.
Да.
Процентів на сімдесят у нас все нижче.
М.
Заробіток, прожиточный мінімум. Е, Ну, то есть
Якщо не секрет, ким працюєте зараз?
предприниматели, предприним...
Угу.
На ринку.
підприємці, да, підприємці.
То дуже важко зараз, так.
Весь народ бідний, дуже важко, людей немає. І остався такий контингент, пенсіонери, які считають копеечки, так як і я пенсіонер. Поэтому дуже важко. Дуже важко.
Добре, дякую вам велике за ваше невеличке опитування.
І
Мы очень спешим, извините, пожалуйста. Ми не працюємо, ми переселенці.
Добре, а до війни а, а до війни десь працювали?
Бомжи. Конечно, Херсонская область, Укрпочта, Херсон.
А, добре, а взагалі, чи зараз ви, ста- ви тільки по- отримуєте виплати, так?
Сейчас без заработка, без, без выплат.
Без виплат навіть.
Да, потому что из-за того, чтобы нам П- В П О продлили. Пока так.
Зрозум... Зрозуміло.
Так, з- ду- змінилося, так як змінилося місто.
Мгм. Ви переселенка, так?
Ну, не зовсім, бо просто до повномасштабної війни я переж- проживала в Херсоні.
Угу.
Там працювала, але стала, пр- прийшла повномасштабна війна в на- в наші будинки, і прийшлось переїхати назад в Миколаїв і тут вже шукати себе.
Чи відрізняється ваш заробіток, е, який був до війни, від того, який зараз?
Так.
Е, Менше, більше?
Кардинально меншу сторону.
Девочки, я вообще не местна.
Ви переселенка, так? А
Я спішу.
Ні, не змінилося. Ми так, ми, ми, як і раніше, працюємо, як завжди.
Е, Добре, а чи змінилось?
Тільки на початку війни ми не працювали, боялися, що Миколаїв захватять, а потім вже почали по- пос- постепенно працювати далі.
А чи змінилось, чи змінився ваш заробіток від того, який був до війни?
Так, змінився, зарплата стала набагато менше. Ну, як не набагато, ну трішки менше. За, вже таких не було як, дорогих е, заказів, я- як раніше. Я працюю маляром, вже менше стало, менше стало роботи, не, не такі дорогі закази.
Угу. Угу. А як оцінюєте зараз свій рівень життя? Е, Там низький, середній, високий?
Ну, з- на, на даний момент середній.
Угу.
Да.
А чи були труднощі у пошуці роботи?
Нет, вообще никаких. Пришел в военкомат и сразу сказали: "Окей, готово работать".